Ворона, чорна ворона, зимуючий птах. Вона не відлітає в теплі краї, а ворона живе з нами поруч. Ми можемо часто її бачити на прогулянку, коли йдемо, або в магазин. Давайте роздивимось, яка вона, який тулуб у неї. Бачите, голова, хвіст і дві ноги, а ще два крильця є в неї. Дзьоб у неї великий. Бачите, вона щось шукає там у землі і видає звук такий кар-кар, ніби вітається з дітками. Тіло її вкрито пір'ям, чорним пір'ям. Ось яка ворона. Кар-кар. Повторіть за вороною. Кар-кар. Дітки, ця пташка називається ворона. Запам'ятайте, як вона виглядає, і коли підете на вулицю, побачите ворону, скажете, що це ворона. Я знаю цю пташку. Це зимуюча птаха ворона.